Після оголошення сигналу «Повітряна тривога» учні одинадцятого ліцею йдуть в укриття.
Дітки, швидше, швидше заходимо в укриття. Уявили перед собою свічечку і дихаємо так, щоб свічечка не задулася.
Вчителька початкових класів Світлана Прибиш говорить, офлайн навчаються два тижні. Під час повітряної тривоги в укритті проводить урок.
Ми читаємо з дітками, ми працюємо над текстом. При потребі ми і пишемо, і рахуємо.
Восьмирічна Соломія Таренько приїхала з батьками з Одеси, навчається в третьому класі. Каже, офлайн освіта їй подобається більше.
Добре, що є укриття, бо ми можемо не на онлайні, а в школі.
В одинадцятому ліцеї немає ні підвалу, ні цокольного приміщення. З початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації учні навчалися дистанційно або за змішаною формою, говорить заступниця директора з навчально-виховної роботи Інна Щебланова.
Були підписані меморандуми із педагогічним коледжем, із кардіоцентром. двадцять друга школа в нас радо також в себе прийняла.
Будівництво протирадіаційного укриття тривало півтора роки. Площею воно майже дев'ятсот п'ятдесят квадратних метрів. Одночасно тут можуть перебувати вісімсот дев'ятнадцять людей, каже Інна Щебланова.
Є окремі бокси закриті, де підписано, в якому класі є запас їжі, це сухий пайок, зрозуміло, запас води.
В укритті дев'ятнадцять приміщень, каже Інна Щебланова, чотири найбільші кімнати для перебування учнів. Є кабінет медичного працівника, три санвузли, два входи і два виходи. Оснащене укриття вентиляційною системою.
Всі тисячу сімдесят учнів мають змогу сьогодні вчитися у звичному режимі. Нам і краще, і швидше ми подолаємо освітні втрати, освітні розриви, які, на жаль, є всіх учнів України. Це пов'язано і з ковідною пандемією, і це пов'язано з повномасштабним вторгненням.
Вчителька математики Валентина Захарчук під час тривоги готує одинадцятикласників до мультипредметного тесту.
Діти можуть виконувати тести в цих умовах. Звичайно, ми маємо роздруковувати матеріали. Тут інтернет практично на сьогодні не ловить. Можемо проводити контрольні роботи.
Учениця одинадцятого класу Вікторія Марухно розповідає, три роки навчалася дистанційно.
Це великий плюс, що ми вийшли, ми можемо соціалізуватися, на Ен Ем Те нам буде легше.
Загалом у Вінницькій громаді протирадіаційні укриття збудували на території шести навчальних закладів, говорить директорка міського департаменту освіти Оксана Яценко. Окрім одинадцятого ліцею, такі відкрили в дванадцятому, тринадцятому, двадцять третьому та тридцятому ліцеях. У тридцять третьому облаштувати укриття мають до кінця жовтня.
Наразі сімдесят шість відсотків дітей завдяки Роботи відкриття укриттів навчаються у власних будівлях, за своїми партами, у своїх класах, і лише двадцять чотири відсотки залишаються у змішаному форматі.
За словами очільника міського департаменту капітального будівництва Дениса Мазуренка, на будівництво шести протирадіаційних укриттів із бюджету громади виділили майже триста мільйонів гривень. Наталя Колодій, Володимир Черніков, Суспільне новини Вінниця.